Найкращий час сьогодні. Дорогі мої, дуже часто читання Євангелія на богослуженні починається словами «У ці дні». У ці дні Марія поспіхом пішла в передгір'я у місто Юдине. Або ж у ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі і так далі. Ми чуємо ці слова постійно. Святі отці ухвалили саме так починати євангельську розповідь у храмі. А деякі люди не розуміють, чому обов'язково у той час. Значить, усе це було дуже давно, у давнину, а зараз що? Так, у ті часи відбувалися дійсно прекрасні, дивні речі. Але хіба тільки тоді? Ні. Дорогі, потім теж траплялось і досі трапляється дивне. Взагалі, кращий час той, що саме сьогодні, зараз. Час, коли живеш ти, живу я. Час, коли Бог діє і вершить таємницю нашого спасіння. І так усі часи. Для кожної людини краща епоха – це її епоха. І нам з вами найкраще жити саме зараз, у даний момент, як для всіх людей на світі. А коли зараз піде в минуле, почнеться новий період, нова епоха, нова година, день, новий рік, і ми житимемо вже в інший час. Отже, кращий день у нашому житті – це день сьогоднішній. Пригадую, багато років тому в дитинстві мені потрапила книга духовного змісту, адресована молоді. І там я прочитав приблизно те ж саме. Немає нічого кращого, ніж бути молодим християнином у наш час. Мені так сподобалася ця фраза, що її я записав і запам'ятав. Ми живемо в скрутний час, коли навколо маса спокус, випробувань, війна, труднощі, що віддаляють нас від Бога. Але якщо вдається відчути Божу присутність, Його благодать, мудрість і силу, розумієш, так, час зараз важкий, але він тут. І з цього виходить, що Господь дійсно сильніший за будь-які спокуси, випробування й труднощі. Як каже він сам, у світі зазнаєте скорботи, але мужайтеся, я переміг світ. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Уявіть, дорогі мої, що перед нами численна ворожа армія, те, що у нас на Сході відбувається.
Але ми безстрашно крокуємо їй назустріч, тримаючись за руку Христову. І чим ближче ворог, тим сильніше відчувається тепло Божої руки, тим ясніше відчувається його присутність і дотик, бо він наш супутник, і ми разом ідемо по цій землі. Як добре йти з тобою, Господи, думаєш ти. І якби навколо були одні церкви, запах ладану і святі, це сприймалося б абсолютно буденно. А зараз, у скрутну хвилину, це справжнє диво відчувати тебе поруч серед безлічі спокус, відчувати твій дотик. Хіба не дивно? Прекрасно відчувати дотик Христовий. Прекрасно відчувати, що тепер ти віриш не у теорію, ідею, слова чи філософію, а в особу. З ідеєю неможливо поговорити. Як, наприклад, поспілкуватися з ідеєю миру у всьому світі, чи, допустимо, з ідеєю блага. Це все теоретичні поняття. Господь же є об'єктом нашої любові, тобто нашою кінцевою метою, прагненням, вершиною наших очікувань. Хіба не так? Так, гряду скоро, каже нам Бог в Откровенні Івана Богослова. Так, гряди, Господи Ісусе, відповідає йому церква. Прийди, Господи. Ми не чекаємо якесь філософське вчення, яке переможе світ. Ми чекаємо особу, Господа нашого Ісуса Христа. І чудово, коли можеш радіти Його присутності, любити Його, залучатися Йому, відчувати Його у своєму тілі й крові, відчувати, що Він живе у тобі після святого причастя. Одна жіночка якось сказала мені: «Отче, я причащаюся часто, але швидко про це забуваю». Не забуваємо, дорогі мої, пам'ятаємо, пам'ятаємо, що ми причастилися, і тепер у нас живе Господь. Як сказав один святий, дивлюся на руки свої і бачу Господа, дивлюся на тіло, і в ньому Господь, Його кров тече в моїй крові. Уже не я живу, а живе в мені Христос, каже апостол Павло. Це незбагненна для людського розуму реальність, яка примушує згадати от ще про що.
В Откровенні, як ви пам'ятаєте, сказано, що церква завершить своє земне існування в крові. Кров'ю вона була створена і кров'ю припиниться. Тільки подумайте, кров'ю. Скільки в церкви мучеників, скільки людських жертв, гонінь, мук, величезна кількість святих пролила свою кров за Христа і тепер виблискують білими ризами біля престолу, вихваляючи його з пальмовими гілками в руках, про що також нам каже Откровення. І в останні часи на церкву чекає безліч труднощів. І ми про це вже починаємо це відбачити, відчувати. Але на допомогу нам прийде їх любов до Бога і зіткнення з Ним у молитві. Багато святих кажуть, що підготовка до останніх часів – це не наші знання про те, що буде, як буде і коли. Важливо не це, важливо інше. Щоб бути готовим до випробувань, треба зібрати в сховищі своєї душі благодать, милість, благословення і відчуття Христове. Тоді витримаєш. Пам'ятаю, у 12-му році казали кінець світу, свічками, там, сірниками, обов'язково фляжка горілки мала бути, щоби запастися, бо кінець світу буде. А ми про інше Господь хоче. Без любові до Бога нічого не вийде. Інакше заради кого ми жертвуємо своїм життям, коли прийдуть останні часи, кого сповідуємо? Бога, якого вже зараз не любимо. Просто так знати про останні часи, чекати їх. У цьому немає жодного сенсу, якщо при цьому не любити Христа. Не буде нам у цьому жодної користі, нічим собі ми тут не допоможемо. Але якщо ти любиш Господа, то навіть якщо нічого не знаєш про останні дні, у цьому немає нічого страшного. Бо і тоді, як сьогодні, ти житимеш з любов'ю до Нього, а це найголовніше, незалежно від того, що відбувається навколо. Твоє ставлення до Бога, твоя любов, живий зв'язок з Ним, щоб ти міг по-справжньому любити Його і сповідувати ім'я Боже, знаючи, про кого йде мова.
Не пускатися в якісь теоретичні міркування по книгах, а знаючи живого Бога, не відректися від Нього, коли настане година. Відречися від Христа. Ні, бо я Його знаю і не можу відректися від того, кого бачу перед собою. Пригадуєте, коли апостолів вели в темницю, їм веліли мовчати. Але як вони могли мовчати і не говорити про те, що бачили на власні очі? Як могли не розповідати про те, що особисто пережили, відчули? Тому важливо розуміти вже зараз, чи знаєш ти Господа по-справжньому, чи бачиш, чи відчуваєш Його. Як цього досягти? Як досягти такого досвідченого переживання? Тільки щоденними особистими зусиллями. І завдяки цьому зусиллю, завдяки щоденному подвигу, коли ти, являючи собою Христа, з'єднуєшся з Ним тілом і кров'ю, тобто при Святої Євхаристії, Бог стає твоїм особистим досвідом. Якщо щодня проводити в подвигу, починаєш переконуватися в тому, що Господь живий, дуже живий, що це справжня особа. Він той, кого ти бачиш, про кого говориш, до кого доторкаєшся, кого цілуєш, кому служиш і поклоняєшся. І Він торкається до тебе, цілує і любить тебе. Розумієш? Усі ці слова, які я щойно вимовив, мають абсолютно певне, конкретне значення. Це зовсім не якась абстракція, дорогі мої. Коли ми кажемо «я торкаюся» або «я їм, п'ю, причащаюся», тут немає жодної теорії. Ми куштуємо Христа. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь. Тому я й кажу, що ми не просто слухаємо євангельські слова за богослужіння. Дехто з нас дійсно здійснює усе це, боротьбу і подвиг в ім'я Христа. І сьогодні це можливо – жити ним і бути готовим до усього, що Він пошле. Отже, не треба постійно гадати про те, якими будуть останні часи. Треба запитати себе, чи люблю я Христа?
Бо тут немає жодної теорії. Що ж означає вірити в Христа? Дорогі мої, це означає розумом і серцем визнавати і приймати Його болюдство, Його воскресіння і передмогу над тлінням. Це означає визнати і з вдячністю прийняти спасіння, дароване нам. Людей, які жили 2000 років тому, у більшості своїй чекали від Месії іншого. Вони чекали ефектних чудес, сподівалися на відновлення незалежності Ізраїлю, розраховували на нескінченне і благополучне царювання. І ми добре знаємо, що вони помилялися. Проте і в наші дні люди, які називають себе християнами, сподіваються отримати від Христа дари, які стосуються тимчасового життя, абсолютно нехтуючи іноді тим, що стосується життя вічного. Особливо добре це видно, коли батьки приносять охрестити своїх дітей. Одному Богу відомо, навіщо їм це треба. Хтось робить це за традицією, ну ж ми католики, ми ж православні, хтось ще з якихось недостатньо обґрунтованих причин. Більшість з тих, хто хрестить своїх дітей новонароджених або вже кількарічних, після звершення таїнства і самі не з'являються в храмі, і дітей не приводять. Мимоволі доводиться робити висновок, що такі люди вірять не у Христа, а в якусь магічну силу, яка захистить їх дітей від порчі, хвороб, допоможе їм у навчанні, принесе удачу і тому подібне. Чи можна сподіватися на те, що Господь не допустить погибелі подібних горе християн та їхніх дітей і дасть їм життя вічне? Сподіватися, звичайно, можна, проте необхідно визнати, що часто предмет їхньої віри не Христос і Його спасіння, а якийсь інший Бог. Плоди подібних хрестин, чи мова йде про дітей або про дорослих, досить сумні. Нерідко замість цілісного, цілеспрямованого християнина ми отримуємо людину, одержиму дикими забобонами, яка не знає своєї віри, не цікавиться нею, заходить в храм раз через раз лише для того, щоби щось посвятити, щоб якусь записку на службу подати чи поставити свічку.
Так, благодать Божа може діяти і в таких людях. І після багатьох років деякі з них беруться за розум, приходять на сповідь, причащаються. Але так буває, на жаль, дорогі мої, далеко не завжди. Істинна ж віра, та віра, якої чекає від нас Син Божий, вимагає не лише розумового визнання певних істин, що само по собі вже немало, бо для цього потрібно хоч би знайомство з цими істинами, але припускає зміну всього життя людини, яка увірувала. Наше спасіння, наше входження у вічне життя можливе лише як співпраця з Богом. Христос відкрив нам двері у Небесне Царство, але нам треба докласти і свої зусилля, щоб увійти до Нього. За вірою йдуть справи. Вони одночасно свідчать про нашу віру і зміцнюють її. У той же час справи віри, що здійснюються християнином із старанністю, неминуче оголюють його власну недостатність і слабкість, спонукають шукати спасіння не в собі, але у Христі. І надія не осоромлює нас, бо Христос для того втілився і прийшов на землю. Для того Він помер і воскрес, щоб спасти нас від загибелі і дати віруючим у Нього життя вічне.
Одного разу, коли я був у монастирі на екскурсії, до мене підійшов один братчик. Каже: отче, я би хотів з вами трошки поговорити. Я часто слухаю ваші на YouTube-каналі повчання і хотів би дещо просто поділитися з вами своїми пережиттями. Добре, кажу. Ми сіли на лавочці, і я його запитав: ти, напевно, з дитинства ходив до церкви і думав, полюбив це життя і вирішив стати ченцем. Нічого подібного, отче. А ким ти був? Отаким бродягою. Гуляв, пив, буянив, ходив по нічних клубах, ганяв на мотоциклах. У мене було безліч подружок. Загалом розважався, жив ні в чому собі не відмовляючи, разом з своїми приятелями. А твої батьки були віруючими? Зовсім ні, отче. Вони навіть не знали, де в нашому місті знаходиться храм. Ну, тобто, коли вони чули, що б'ють дзвони, то розуміли, що це поряд з храмом, але в церкву не ходили. І що сталося?
Що сталося? Мій батько пиячив. Він постійно сварив і бив мене, відштовхував від себе. Мене не любили. А мені завжди дуже хотілося любові, хотілося розуміння, тепла, розради, усього того, чого не було в моєму житті. Я грішив і грішив, по суті, бажаючи знайти в цих гріховних втіхах Бога, але не знайшов його. І що ж сталося? Сам не знаю, отче. Ми одного разу на мотоциклах поїхали і заїхали до монастиря на екскурсію, погуляти, подивитися. І раптом мені ніби цеглина з неба на голову впала. Я несподівано відчув, що Бог обрушив на мене стільки любові, що хотілося повністю змінити своє життя. Ось так і сталася зміна. І якщо раніше мама постійно докоряла мені за нічні пиятики, то за постійно нових подружок та інше, то тепер я сам несподівано сказав їй: усе, я йду, йду, щоби просвятити себе Богові. І тут мама, яка до цього так за мене переживала і стільки сварила мене за мої гріхи, почала навпаки пропонувати мені познайомитися з різними дівчатами. Вона постійно твердила, щоб я одружився, не ходив так часто в церкву і інше. Ну, гаразд, сказала вона, та будь віруючим, провадь своє це духовне життя, але ж не до такої міри. Одружися, наприклад, ось на цій дівчині. Вона, може, оця дочка священника, а ось на цій, у неї брат в монастирі. Вона дуже хороша. Ні. Чому? Тому що не буває ніяких чому, якщо йдеться про безумство Божої любові. Іншим цього не зрозуміти, коли ця любов робить тебе безумним. Подумайте, дорогі мої, якщо можна втратити голову від любові до людини, яка є лише відблиском, променем божественної краси, то що ж можна відчути, наблизившись до джерела усіх променів, істинного світла, побачивши його у всьому блиску, сяйвій красі? Після цього забуваєш про все. Пишність, що відкрилася тобі, захоплює тебе повністю. І ніхто не зможе тебе зрозуміти. Навпаки, криво дивитимуться, обговорюватимуть, запитуватимуть одне одного, що це з ним. А ти скажеш у відповідь: мене не цікавить, що ви про мене говорите.
Любов зціляється любов'ю. Любов змінюється любов'ю. Це почуття сильніше за усі інші. І відчувши його, людина забуває про все, що було раніше. У неї немає більше колишніх труднощів, колишніх ревнощів і образ. Тепер вона бажає лише одного – Божої любові, яку рясно виливає на неї Господь. І людина йде, йде від усіх, але без почуття неприязні. Вона любить людей, але душа її живе тепер іншим. І коли я захотів віддати цьому ченцеві деякі гостинці, він сказав мені: «Отче, я не відчуваю потреби у ласощах, хоч я і позбавлений їх, тут такого не їдять. Мені хочеться любові Божої і істинної людської любові». Дорогі мої, неможливо ніяк пояснити подібну зміну любові у юнаку. Хто до такої міри змінив його? Хто зробив його очі таке? Його друг у світі, який разом з ним приїхав до монастиря, щоби побачитися з ним. І після того також сказав мені: «Отче, якби ви бачили, який раніше був цей хлопчина, який зараз він упокорений, милостивий, проливає сльози розкаяння. Ви власним очам не повірили. Не повірили би, що перед вами одна й та ж людина. Невже це він, який стільки усього накоїв, живучи у світі? Як він міг так змінитися? Як він міг стати таким хорошим?» Дорогі мої, от як Господь змінює людину, оселившись в її серці, перетворює душу, дарує совісті заспокоєння, заспокоює сон. Серце починає битися спокійно, рівно. У людині змінюється все. І ця зміна дарована правицею Всевишнього. Людина змінюється через Христа. Ми часто сприймаємо Бога тільки на словах. Навіть іноді починаємо сперечатися про нього, доводити щось, немов наші голови забиті файлами, де є вся інформація про Христа. Адже, по суті, найголовніше, щоб Він залишив свій слід у нашому серці, щоб нам хотілося побачити більше книгу про Христа, повну розумних слів, історичних аргументів, енциклопедичних даних, або ж людське серце, флешку, забиту документами про Христа, або серце, що зберігає слід від дотику до його пораненої долоні, його лику. Мені особисто добре відома сила цього бажання, щоби Господь залишив відбиток у душі.
Тому що все інше – це просто слова. Слова про Христа, теорії про Христа, привід, щоб якийсь семінар організувати, подискутувати, посперечатися, переконувати, пояснювати, показати оточенню, що ми особливі, що ми знаємо істину. Так, гаразд. Але хто з нас може встати і показати Христа? Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, уділяю благословення. Якщо і у вас такі були, знаєте таких гуляк, далеких від Христа, напишіть їх імена під благословенням. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!